Фірма. Що за фірма? Ой. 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 Ціна цього в готову зміну. Блять. Отже, про комплектуючі я ваш Отже, про комплектуючі мого системника я вам. Інший спосіб це. Так, давай спочатку. Круто зекономити, якщо знайдете класний сет. Та йою мать, блядь, чого ж ти виключаєшся? Нарешті, нарешті я можу з вами поділитися інформацією, який я собі купив оптимальний комп'ютер, саме оптимальний комп'ютер на початку 2025 року. Розкажу абсолютно вам всю інформацію, де купляв, скільки це стало, чи можливо взяти в Канаді розсрочку і ще певні моменти, пов'язані з аксесуарами, які, можливо, більшості з вас і не потрібно. А хто доки дивиться до кінця, не забудьте, для вас буде бонус з дуже крутим анонсом. Якщо готові, то поїхали! І давайте переходимо до самого важливого в комп'ютері, так би мовити, до його серця. Хоча це не серце, а, напевно, тушки, все ж таки системного блоку. А серцем в мене є процесор від компанії AMD Ryzen 7 7800 X3D. Це найкращий процесор 2024 року. Ігровий найкращий процесор. Да, нехай не підгорає, я розумію, що в кінці року вийшов 9800, який в середньому на 8% більш потужніший, але давайте казати чесно, так він і на 100-120 доларів і дорожчий від попереднього. Враховуючи незначний приріст, я не бачу сенсу переплачувати мені попереднього більше, ніж, так би мовити, за очі. Що стосується материнської плати, то чипсет X670. Більше говорити не бачу сенсу, його більш ніж достатньо.
It sound right, boy.
По пам'яті, в мене пам'ять бренда Olay, ну, специфічний такий назва бренду, 32 ГБ плюс частота 5600. Що стосується SSD, то в мене 1 терабайт. Да, небагато, але давайте казати чесно, в мене є ще зовнішній SSD на 2 терабайта, плюс в мене є Google диск на 2 терабайта, і я маю MacBook, в мене так само iCloud на 2 терабайти. Тобто мені для того, щоб те, що я буду робити, більш ніж достатньо. Ну і не забуваємо, що SSD завжди можна докупити. Чому саме процесор AMD? Ну є ж процесор Intel, він ж, напевно, краще. Ну є люди, які про це ще до сих пор спорять. Слухайте, ну після анонсу 14-15 покоління вже можна, напевно, на Intel Віртуально ставити хрест, якщо ви в це не вірите. І я не знаю, в яких задачах дійсно Intel набагато краще, які ви робите реально вдома. От що, в чому можна відчути цю кращість. Якщо ви не вірите моїм словам, по-перше, напишіть в коментарях, в чому дійсно він був кращий, що ви це відчували. Я різниці не бачу. В монтажі, come on, плюс-мінус минута туди-назад, як правило, це ставиться на вечір, ремонтується. І давайте, хто який монтаж робить. Більшість людей робить настільки примітивний монтаж, що нема різниці особливо, який там буде у вас процесор. І мої слова підтверджуються фінансовим результатом. Подивіться на фінансовий результат фірми Intel за останні 5 років. Падіння на приблизно 62%. А якщо ми подивимося на такі ж самі показники компанії AMD, то ріст порівняно з Intel, якщо він на 62 впав, то там майже плюс 140% від початкового значення. Я думаю, що це багато про що говорить. А тепер переходимо до самого цікавого, до карти. До карти, да? Початок 25-го року. Ну що ж цей лисий взяв? Що ж це взяв? Анонс був п'ятого покоління, да? На графіках все круто, мемів багато, де люди плачуть, бо 4090 по потужності гірша, чи така сама, як 5070, а ціна в 3 рази менше.
I know many of you have one.
I would never cry. Let's be honest. I am a man.
With the Blackwell family, RTX 5070, 4090 performance at 549.
We'll never be those kids again.
Ну я не знаю, чи ви ще вірите, не знаю, в якусь зубну фею, можливо, чи хтось вірить ще в Санта-Клауса, не знаю, в що ви вірите? Я в таке не вірю, тому що я банально розумію, що завжди, завжди ті ціни, які нам рекомендують, вони стають рекомендованими тільки під кінець життєвого циклу самої відеокарти. А це буде як мінімум через 2 роки. Come on, через 2 роки. Тобто так само четверта серія до рекомендованих цін спустилась тільки через 2 роки. Чекати 2 роки рекомендованих цін – це одне. Ну, хтось скаже, ну окей, я візьму трошки дорожче. Це не буде трошки дорожче, це буде значно дорожче. Помяніть мої слова. Плюс, не забувайте, що перші ревізії карт – це будуть карти більш потужності 5080, 5090. А це карти, вибачте, для тих, кого, ну, гроші просто тиснуть кармани. Це не для звичайних людей, тому що така потужність, якщо у вас монітори не 4К, я не знаю, чим ви займаєтесь, от чим ви займаєтесь, що вам потрібна така потужність відеокарти. І 5070 з'явиться пізніше. Рекомендованих цін не буде. Так ще не забувайте, що перші партії, як завжди, розберуть всі, хто тільки можуть, спекулянти, ну до вас черга не дійде. А чекати до початку, не знаю, там до середини весни чи, о боже, до початку літа. А хто хоче взагалі 50-60, то це, напевно, і до середини літа придеться чекати. Да, якщо у вас є комп'ютер, ви маєте що за чим працювати, чи грати, чи ще чим ви займаєтесь, окей, come on. Но якщо ви хочете зібрати, в мене така позиція. Минулого ви не вернете, майбутнє не зрозуміло, яке буде. І не забувайте, що якщо дійсно Трамп те, що він обіцяє, буде впроваджувати, це підняття мит, війна економічна з Китаєм, з Європою, ви не будете рекомендованих цін бачити і близько таких, про які ви думали. Тому що якщо врахувати ще ці фактори, да, чорні лебеді, так би мовити, то ціна взагалі, напевно, піде в самий космос.
Тому я думаю, якщо в тебе є бажання прямо сьогодні отримати результат, треба брати те, що є в наявності, користуватися. Тому я вибрав сьогодні собі карту 4070 Ti Super. 256 бітна шина, бренд в мене Gigabyte. Що там ще від неї хотіти? Чесно кажучи, для моїх моніторчиків це просто за очі. У всьому будуть ультра, у всьому будуть ультра. Тому цієї карти мені, так би мовити, за очі. І, напевно, якщо так станеться, що пройде час і по якихось причинах через рік, півтора-два вона чогось та й не потягне, да нема проблеми, можна завжди апгрейднутись. Отже, комплектуючі мого системника я вам озвучив, але хотів би сказати про те, що я вручну його не збирав, а купив готове рішення від Skytech Gaming Azure 2. В чому перевага? Ну, не хочеться мені збирати це все діло вручну. Не хочеться мені ставити водне охолодження, не хочеться мені проводити кабель менеджмент. Я готов купив рішення з гарантією. Купив я це все діло в Best Buy. Ціна з знижкою мені вийшло 2900 канадських доларів. А тепер давайте озвучимо, де ж я цю всю гарну картинку, яка буде формуватися моїм процесором, відеокартам, буду дивитися. І купив я аж два монітори. І почнемо, напевно, з простішого. Samsung Odyssey G3. Нічого про нього сказати не можу, бо лише те, що він 24-дюймовий, в нього Full HD розширення і частота 180 Гц. А купив я виключно для одного, для того, щоб ви могли зробити ось отак, як ви бачите на екранчику. Тобі ж бачити чат. А основний монітор – це просто вишак. Хлопці, дівчата, я не знаю, який у вас зараз монітор, але якщо у вас матриця не OLED, у вас, вибачте за слово, монітора немає. Я передивився різні класні IPS, VA матриці, все, що завгодно там, я не знаю, є. Ну, OLED – це просто вишак. Якщо ви граєте в якихось, не знаю, хорорах, в темних місцях, в сталкері ходите, ну я не знаю, як вам це передати. Це, знаєте, камера навіть не може це передати. Це треба вам побачити вживу. Єдиний мінус цих моніторів, знову ж таки, в мене ultrawide Samsung Odyssey G8, 34 дюйма, от такий широчений, з нюансів, що він має, так би мовити, 2,5К розширення. Це 3440 на 1440 і герцовка в мене 175 Гц. По герцах все достатньо. По розширенню більш ніж достатньо, тобто якихось пікселів особливо я не бачу. Можливо, якщо ви десь працюєте в офісі, чорні літери на білому фоні видно трошки з нюансами, є певна специфіка LED-монітора, але знову ж таки, якщо ви дивитесь кіно, ви граєте, ну це просто новий level. От просто спробуйте. Єдиний мінус цих моніторів, от єдиний мінус цих моніторів – це ціна.
От в даному випадку цей монітор Samsung Odyssey G8 станом на зараз коштує майже 1500 доларів. 1500 доларів. А інші монітори, навіть які використовують цю матрицю, для прикладу від MSI, точно такий самий ultrawide буде коштувати приблизно 1200-1300. Да, на Амазоні або в Best Buy можна потрапити на скидку, коли ви навіть мінус 400 або мінус 500 доларів не йдете, але знову ж таки орієнтуйтесь, що ціна подібних моніторів приблизно 1 тисяча канадських доларів. Але якщо у вас є така можливість, я б вам радив знайти такі кошти, воно того 100% вартує. Ну, якщо у вас є комп'ютер, є у вас монітори, звичайно, вам треба стіл і стілець. Да, це можна взяти щось поточного, але я збирав сетап повністю з нуля. Стіли є різні, я взяв собі, бачите, яку модельку, коштує вона 510 доларів. Чому вона мені сподобалась? Тому що вона дуже надійна і дуже така міцна. В неї є гідравлічний спосіб підняття, да, є зараз електричний спосіб підняття. Ті столи, які я бачив в подібну ціну на IKEA, то біда в них в тому, що в них ножки дуже хлипкі, да, і стіл у вас починає шататися. Цей стіл пошатати, ну, хлопці, дай Боже вам здоров'я. Що стосується мого стільчика, то він коштує приблизно трошки більше 600 баксів. Комфортний, зручний, не знаю, хто в мене з друзів приходив, тестував, всім, всім сподобалось. Знову ж таки, в плані посадки і геймінгу. Не забувайте, що з цим столиком і стульчиком ви будете сидіти довгий час, тому вам має бути однозначно комфортно. Що стосується інших аксесуарів, можливо, вам і не потрібні. Я собі брав пантограф під відеокамеру, пантограф під мікрофон, сам мікрофон, брав підсвітку під монітор. Всі ці речі мені особисто потрібні. Так само в мене є софтбокс, так само в мене є відеокамера, на яку я зараз знімаю. До речі, це Sony ZV-E10 з окремою оптикою Sigma з фокусом 1.4. Ну, чесно вам сказати, якщо це ще порахувати, то сума виходить немаленька. Давайте я вам підіб'ю десь збоку кошторис і загальну цифру ви побачите, яка в мене сформувалася з купівлею комп'ютера і всього-всього, що його оточує. А де ж в Канаді купити то все діло і щоб було дешевше, або, можливо, треба якась розсрочка, кредити, які ставки, що, як, розкажи, все вам Лисий зараз розкаже. Отже, якщо ви в Канаді, ви, можливо, вже чули, що є величезна мережа по продажі різних комплектуючих або готових PC, саме Memory Express. Да, ціни там класні, особливо, якщо ви щось знаходите під акцію. Ну і плюс ніхто вам не заважає походити, пощупати, подивитися. Вибір там досить-досить немаленький.
Але там є нюанси. Вам можуть продавці розказати, що безвідсоткова розсрочка, але давайте чесно, коли ви приходите в перший раз, реєструєтесь, вам видають певний ліміт, і я вам скажу, ціни там на розсрочку не дешеві. У вас виходить переплата в рік APR, там є такий показничок, да, понад 30%. Не знаю, який сенс під такі відсотки взагалі там хоч щось купляти. Тому цей варіант завжди відпадає. Далі, де можна купляти? Можна купляти на Амазоні або Best Buy. Що стосується Best Buy, є класна програма, знову ж таки, якщо у вас непогана кредитна історія, ви приходите, вам встановлюють загальну суму ліміта, для прикладу, комусь 4, 5, 6, 10 тисяч доларів, і на цю суму ліміта ви можете взяти. Якщо ви будете брати в них розсрочку на рік, ви раз заплатите адміністративний платіж, а це буде без пару центів рівно 70 баксів. І вам платіж розіб'ється на рівно 12 місяців, більше ніяких переплат у вас не буде. На Амазоні інший варіант є дії. Там є товари, ви коли на нього нажимаєте, у вас вискакують віконця, що є один або декілька типів оплати. Якщо ви бачите от такий список, що два типи оплати, і дивіться на APR. Як правило, якщо ви бачите відсоток, там у вас більше можливість по часу виплачувати, а там, де відсотку немає, період менше. Це може бути 3, 6, можливо, щось дуже дороге до 12 місяців. На мою думку, саме оптимальне рішення купляти через BuyBuy, враховуючи варіанти переплати і термінів платежу. Ну, більш дешево не знаходив. Якщо хтось з вас знаходив, будь ласка, пишіть в коментарях. Я думаю, це буде дуже цінна і крута для нас всіх з вами інформація. І для чого можна купувати такий потужний комп'ютер? Ну, ви розумієте, що це точно не для монтажа, хоча, можливо, певні монтажні програми і потребували, але точно, напевно, не такого би процесора. Да банально, все банально. Для ігор, хлопці, дівчата, для ігор, для інших потреб не потрібно настільки потужний комп'ютер. Але я вам розкрию тайну. Я 15 років, навіть 16 з моменту одруження взагалі в комп'ютер по факту не грав. От взагалі не грав. Тому для мене це все, так би мовити, починається спочатку. А що хотілося вам анонсувати? Про те, що я запускаю свій стрімінговий канал на YouTube і на Twitch. І так як в мене немає досвіду, а мій канал називається «Лисий з Канади», то я придумав теж оригінальну назву, яка вам легко запам'ятається. Називатись вона буде «Поганяй лисого». Да-да, «Поганяй лисого». Будемо ганяти лисого і з ним разом з вогником в ігри. Тому заходь, підписуйся, буду вас всіх з нетерпінням чекати. Назви каналів бачите. Ух, поганяєм. Якось так, якось так.